Доброго здоров'я всім! Сьогодні у нас двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року. Зараз буду займатися вирівнюванням слабких сімей за рахунок сильніших. І от вже був дорозширений на минулих вихідних е- до повнокомплектних восьми рамок і може пора ставити магазин. <laughs> Навіть і мети скидають. Зараз буду з цього вулика брати рамку критого розплоду, ставить. Ой-ой-ой, це вже бачите, як швидко все. Просто моментом виходить розплід. І баланс між ройовим станом невчасно розширив, все. Ройовий забезпечив. Немає місця. Треба терміново ввести магазин або робити відводки з такими сім'ями. Я планую поробити збірні відводки і на плідні матки. Буду повністю розбирати цю сім'ю порамково, переглядати, шукати е, закритий розплід е, в стані вже виходу, коли вже бджола на виході, і нести в слабкі сім'ї. Таким чином, за рахунок сильніших сімей підсилювати слабкіше, вирівнювати на пасіці, тому що сила сімей на пасіці різна, кількість розплоду у вуликах різна, там по матках виходить завжди. І таким чином просто виводимо пасіку приблизно в середній такий рівень, середній показник. Я практикую два способи вирівнювання. Один прямо можна переносити навіть із бджолою в той вулик, куди я підсилюю. Але потрібно шукати матку у вулик або ж просто самий розплід. Методично перебираю, дивлюся стан, чи немає ніяких ройових мисочок. Потребують вони вже по-хорошому магазини. Зараз дуже швидко змінюється на пасіці от така от обстановка. То нема, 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 розплід виходить. Потім бум! Трошки затягнув, отримав ройовий стан. Ну, але ще трутня в сім'ях я не бачу. Так, щоб сказати, що він вже є. Розплід є, а самий статево зрілий трутень. Йому ще ж треба трошки часу. Шукаю рамку з розплодом на виході. Це ще ні. Але скоро. Рамка з розплодом на виході, видно, як бджола розгризається. Але вона слабенька.
Ось, як бачимо, таке вже явище. Бджола ось на виході. Виходить бджола, це такі от рамки, але вона не, не підходить мені, тому що тут мало, малувато його. Хоча, як варіант підсилити, вона ось виходить. Можна такі ось брати. Беремо таку ось подібну рамку, знаходимо, де бджола починає виходити, ось так, і несемо в слабшу сім'ю. Підставляємо для розвитку. Ну, на прикладі ось цієї рамки. В принципі, тут пів рамки розплоду. Ось. Бджола на виході. З таким станом шукаємо розплодні рамки, от так, щоб бджола виходила. І переносимо тоді вулик, який необхідно вирівняти чи підсилити більш слабі сім'ї. Ось такий метод я практикую. Не перший рік. Це ще рано. Беремо рамку, йдемо. Щоб забрали з вулика рамку з розплодом на виході. Знайшли. Замість нього йому сушину вощину. Завчасно по пасіці вимічені сім'ї, які необхідно підсилити. Вони трошки, як бачите, слабенькі. Не витягують вони. І матки були наче непогані, але вони в результаті йдуть всі під заміну. Зараз сім'я просто трошки вирівнюється. Матки в таких сім'ях потім на плідну матку будуть мінятись, підсаджуватись. І розплід є, все, вона просто відстає. Підкидаємо їй, підкидаємо їй рамочку трошки для початку, одну, не таку, пів рамочки в даному випадку. Бджола зараз виходить, кількість додається і потім повторюємо маніпуляції. Доганяємо її до повного корпусу. Так можна взагалі медовики робити при необхідності. І так працюємо методично. Так що хто як працює, хто як використовує метод вирівнювання бджолородин, пишіть в коментарях, цікаво почути. Я вирівнюю так завжди перед виїздом на ріпак, уже починаючи, як є можливість по розплоду, по погоді, щоб уже більш-менш рівненько вони працювали. Потім отводки проще робити все. Матки в таких сім'ях вимічені, звісно, вони під, під заміну, все тут обліковується, матки потім міняються, і сім'я нормальної сили потім і йде вона далі в роботу по сезону, по циклу. Так що всім успіхів, всім благ в цьому сезоні. Пишіть коментарі, цікаво буде почути, як ви працюєте, які у вас методи. Якщо ви їх застосовуєте, то розкажіть, які.